Вітаю, друзі! На огляді перша книжечка у цьому двадцять п'ятому році, зшита на замовлення. І сьогодні вже вона відправляється у місто Авангард Одеської області до своєї маленької власниці. На задній обкладинці дракон, шукалочка і гризунець. У дракона спинка флісова для зручності перебирання наповнення. Рухливі крила і лапки. Дракона можна знімати з карабінчика і гратися як самостійною іграшкою. Так само і гризунець можна від'єднати від книги. Це зручно, коли треба помити гризунець, просушити, а потім можна буде повісити його на своє місце. Книжечка в нас пухляшечка на чотирнадцять сюжетів. На обкладинці зайчик з магнітними лапками і вушками. Зайчик ховає очі і грається в куку. Животик хутряний і всередині пищалка. Книга застібується на липучку. Перший розворот морський. Тут підводний човен з котиком, водолазом. У котика рухливі лапки на хольнітенах. І є водолазне спорядження – це маска й ласти. Ласти кріпляться на липучку. Ось так. Наш котик зможе занурюватись на морську глибину і плавати під водою. У човника рухливий винт, а ще він з'ємний, кріпиться на альфа-кнопку. Човник зроблений кишенею, віконце з плівки. Тактильне дно, рибки-перетяжки, морська зірка з двосторонніх паєток змінює колір. Корали відгибаються, а за ними крабик. На пісок нашиті мушлі й бісер для тактильності. Наступний розворот по чудовій історії Еріка Карла «Дуже голодна гусінь». На дзеркалі у сонечка поки що захисна плівка. Дзеркало акрилове, безпечне, тому що не б'ється. А по властивостям воно як справжнє, в ньому можна бачити своє відображення. Лучики – це стрічки, в'юнки і резинки з підвісочками. Ручки-перетяжки. Далі матуся може розповісти дитині цікаву історію про перетворення гусениці в метелика. Про те, як одного ранку зійшло сонечко і народилася крихітна та дуже голодна гусениця, яка стала прогризати все, що траплялося смачненьке на її шляху. Тут дитина повчиться лічбі, назві фруктів, кольорів і дізнається про те, що метелики раніше були гусеничками. Ось так гусеничка магнітиться до крил і становиться метеликом.
Прощаємось з цією сторінкою і йдемо далі. Тут розворот на гру з намистинами під сіткою. Ліворуч годуємо мишку рисом, рухаємо намистини під сіткою. Сітку зробила подвійну для прочності. Та все одно слід бути обережним, щоб на неї не потрапили деталі з липучкою та не порвали її. Праворуч сторінка, яку я називаю телевізор. Тут, як на екрані, купа всього, що можна рухати і роздивлятися. Ще раз зауважу, що такі сторінки із сіткою дуже цікаві. Вони, мабуть, найулюбленіші у діточок, та гратися все ж таки краще під доглядом дорослих. Далі гра з віконцями. Знаходимо тваринок, хто як називається. А можна пошукати подібних у книзі. Тут котик і тут. Тут мишка, а де ще мишка? Отут є. На криші півник кукуріка. Наступний котик тактильний. Тримає рибок на лапках-царапках, рибки-перетяжки, рухаються туди-сюди, гра шнурочком. Животик пухнастий, а під ним зашита намистина. Її можна нащупати і катати у животику, розвивати моторику пальців. Хвостик із флісу, а всередині вшита шуршалка. Ще не показала лапками котик закриває очі. У зайчика з обкладинки подібні властивості, та там завдяки магнітам віночки закриває, а тут липучкам. Далі потрапляємо на поле, де їде трактор і пасеться баранчик. Трактор має дим на резинці, смикаємо. За дверима водій єнот. Щоб його знайти, треба впоратись з гудзиком. Колеса кришечки. Тренуємось розкручувати гвинтове з'єднання. Під кришками знаходимо квітку і зірку. За шнурок кришечки притягуються і закручуються. Баранчик має курчаву тактильну спинку, це ще один вид хутра. Всередині вшита пищалка. Як бачите, книга має багато таких сенсорних сторінок, щоб активізувати чуттєві канали, ну такі як зір, дотик, звук. Чим більше дитинка бачить і чіпає різні предмети, чує звуки, ну, от звук пищалки, шуршалки, тим активніше навчається різними органами почуттів досліджувати світ. І останній розворот – це Бедрик і Павлін. На спині у мами Бедрика сидять дітки. Спинка має кишеню на блискавці, туди можна ховати діток. На спинках малюків вибитий рахунок. У подальшому можна шукати відповідність одна дірочка цифру один і так далі. Трьом отворам на спині відповідає цифра три. Звичайно, така гра вже для більш старшого віку. Рочків до двох дитина буде просто гратися з липучками.
Павлін навчить кольорам веселки і рахувати до сьоми. Ось таку книжечку пошила невеличкого формату шістнадцять на шістнадцять сантиметрів та дуже насичену розвивальними елементами. Ще раз прогорну усі сторіночки. Матуся самостійно обирала сюжети, які вважала цікавими своїй дитині. Ви також можете замовити у мене книжечку на свій смак. Звертайтесь, як зі мною зв'язатися, напишу під відео. А на сьогодні в мене все. Усім пока!